Сполучені Штати у Карибському морі захопили два нафтові танкери тіньового флоту Росії, пов'язані з Венесуелою. Один з них – «Марінера», також відомий як «Белла-1», понад 2 тижні тікав від американської берегової охорони через Атлантичний океан. Судно прорвало морську блокаду санкційних танкерів поблизу Венесуели, відмовилося допустити американських інспекторів на борт і навіть змінило назву та прапор, щоб отримати російський захист. Під час переслідування поблизу танкера перебували російські військові кораблі, зокрема підводний човен. Попри це, США провели спецоперацію і висадилися на борт судна. Паралельно американська берегова охорона затримала ще один танкер тіньового флоту «Софія». Для стеження і забезпечення дій Вашингтон перекинув авіацію до Британії, зокрема транспортні літаки, гелікоптери та літак-розвідник. У Москві дії США назвали незаконними, заявили, що американські військові нібито не мали права затримувати танкер під російським прапором у відкритому морі, посилаючись на Конвенцію ООН з морського права та дозвіл на плавання, виданий судну наприкінці грудня.